Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 9 березня, у нас чудова погода, сонячна, так тепло, на градуснику 15. І бджолки наші вийшли на обліт. Ну, вони вже у нас вилітали, ну так масово, щоб ні. По одній, по дві, там по пару штучок. А це сьогодні вийшли прямо цілими роями. Їм тепленько, відчувають вони вже тепло. Прям так гарно повиходили. Ага, я чую, що одна теж <laughs> до мене Вова каже, тікай, бо вони тобі зараз дадуть. <laughs> Да? Коти, ви не хочете? Меду. Меду ви не хочете? Кицьки за мною прийшли. Вова вигружає стару солому. Ой, роботи! Весна прийшла, роботи куча. Вигрібать садки, я під двором же ж не вигребла осінню. Листя, дощі пішли, пішли і нічого так, все стадо за мною. <laughs> Всі за мною, всі за хазяйкою. Так що під двором у мене листя хватає загрібати. Не знаю, може воно вже й просохло, можна вже його і загрібати. Навірно, нормально. І парк у нас ще не греблений. Ну, будемо, звісно, все у дворі робити, а там уже будемо бачити. Ну, вже як всі будуть гребти, то й ми будемо виходити загрібати. Так, у мене тут тюльпан, зараз так стану. Один виліз. Я вчора придивилася вже навіть з бутончиком. Дивіться, якийсь буде ранній тюльпанчик. Починають уже і тут виходить, і нарциси. Ой, так сонечко світе, що я затуляю. Ну, там не видно. Зараз подивлюся, отут щось виходить. Я не знаю, що це точно. У мене тут і рябчики є, я насаджувала. Гоша, що таке? Чо ти? Оце гіацинт виходить. Якісь тюльпан. А, ось гіацинт виходить, то рябчик. Оце гіацинт, оце рябчик виходить. Тюльпанчики. І тут у нас теж. Що ти розчхався? Нарциси виходять. Нарциси це жовтенькі, такі крупненькі. Та йолки-палки, ви мені дасте знять чи ні? <laughs> Що ви виробляєте? Атакуєте мене. Котяча атака називається гіацинт. Ну, це я в тому році Насаджувала ось якесь, взагалі щось таке цікаве, непонятно, щось таке, воно і не тюльпан, і не нарцис. Тут нарциси. Ну, будемо бачити, що воно повилазить, гіацинт ось є тут. Тікайте. Роботи, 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 роботи. Мінять треба цю клейонку, не знаю, де її братиму. Вова, у нас є клейонка чи нема? Ось ці вушка заячі треба розгрібати. Рози можна. Взагалі-то рози може можна вже і розкопувати. Я не знаю. Ну, вони ще вже трошки помаленьку. Мабуть, треба вже бризкати дерева. У нас оце другий день так прям, що тепло-тепло. Можна брати, ставати, бризкати дерева і рози бордоською сумішю. Тут у мене ось рядочками тюльпанчики повиходили. <laughs> Я веду камеру і коти, і коти, коти прям за камерою йдуть. Ось так. Друзі, сьогодні працюю в теплиці, перекопую землю і відбираю пирій. Ось така в мене купа пирію виходить. Дивіться, яке в нього коріння. Хто не знає, це така зараза, це така зараза, я вам просто <laughs> передати не можу. І од неї дуже важко позбавитися. Вона вже навіть починає проростати потихеньку, подивіться. Ось вже з'являються зелененькі росточки. І на вулиці вон там уже потихеньку починають вони прокльовуватися. А її тут скільки, це просто <laughs> капець якийсь. Тут просто копнув і його тьма. Бачите, він, ну я б не сказала, що сильно глибоко, але на штик лопати. Ось так. Земля, звісно, дуже важка, дуже гливка. На цілий штик приходиться заганяти її, виковирювати і вибирати. Я тут уже <laughs> часа два, мабуть, сидю, просто-напросто виколупала отакий, я не знаю, метр на півтора, мабуть. Я вже заморилася. А, і ще, кстати, дивіться, що я. Ах ти, куди ти лізеш? Воно лізе просто на спині. Дивіться, що я накопую. Ой, я забула, як вони називаються, не ведмедка. Ну, коротше, якісь хробаки. Друзі, я копала, копала тепличку, тут чую, гукає мене тьоть Люба. Вони там ставище розчищають. І гукає, каже, що іди, я тобі щось покажу, що там, думаю. А я їй казала, що хочу, і показувала в інтернеті клумбу кошика собі, таку невеличку зробити такого кошика. Я ще в тому, та, мабуть, і в позаминулому році бачила, хотіла так зробити і посадити туди петунійку. Ну, все якось лози оцієї не було.
А це вони там випилювали, розчищали чагарники та погукала, каже: "Прийди, подивись, чи тобі таке годиться". Вона якраз молоденька, так гарно гнеться. То я собі навибирала та притягнула додому. Тягну, а Вова каже, що це ти додому таке волочиш? Через сусідський город волочу, ще й воно одну там загубила. Вон там вони розчищають, порядки роблять, бо понаростало. О, кажу, секрет, покажу потім. Зараз піду ще трохи покопаю, він там гній вивозить, а я ще трохи покопаю, скільки вспіну, хоч ще півчаса чи час. Та буду йти до кроликів, кроликів треба управляти. У нас крольчушка наша привела діточок, нарешті дождалися ми одне її потомство. В неї перший раз було одне мертвеньке, а це я вчора прийшла, думаю, що це тут за пух, а кроленят немає, я там жду, що вони будуть. А вона посередині зробила кубло. Це так неудобно, звісно, що вони посередині. О, там мишенятка, мишенятка. Я й не знаю скільки. Бігом прикриваю, бо я не считала, не лізла, не заглядала, бо боюся. Я цю кроличку не знаю, як вона себе поведе. Сіренька, я знаю, і біленька наша непогано так відзиваються, як там заглядаєш, щось дивишся до них. Ну, не всі ж кролики так люблять. І я стараюся поки туди не лізти. Ну, це не знаю, як з гніздом, я ж їсти наложу її сюди, а воно трошечки неудобно. Да, мамулька, я мамулька.